Сьогодні, 29 серпня, відзначаємо День пам'яті захисників України. Вшановуємо усіх, хто загинув, обороняючи українські кордони. Саме цього дня, 2014 року, Україна зазнала найбільше втрат на Донбасі під час виходу українських воїнів з окупації у Іловайську. Символом цієї дати є квітка Соняха, адже на полях з цією рослиною тоді полягли українські воїни. В Іловайському котлі загинув і 27-річний хмельничанин Олександр Співачук. 29 серпня 2014 року він був смертельно поранений ворогом під час виходу з Іловайська зеленим коридором. У вересні того ж року його тіло разом із іншими загиблими захисниками привезли до Дніпровського моргу. До експертизи ДНК вважався зниклим безвісти. Як невідомого захисника, спершу його поховали у Дніпрі. Лише згодом, 25 січня 2015 року, перепоховали на Алеї Слави у рідному Хмельницькому. Попри висновки експертиз, родичі Олександра Співачука досі в надії, що живий. Брат поїхав з батьком, поїхали в Київ. І брат хотів сам не хотів батька брати, але батько сказав, що я теж хочу знати, де та дитина. І мене поїхали їм, там вже сказали, що він занесений в список зниклих безвісти. І... Ну, спочатку сподівалися, що, може, десь в полоні, десь поранений, бо казали, що і в, яких, в якихось соняшниках там ховалися хлопці і виходили через тир звідти. Ну, а його так і не знайшли. І знаєте, його по ДНК його пізнали, але просто що навіть хлопці з миротворця говорили, що ми не бачили, що то Саша. Олександр Співачук добровільно вступив до батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Миротворець, що на Київщині, у травні 2014 року. У мирний час захисник працював слідчим. Він вважав, що це от. Неправильно, що, це, що робиться, як робиться. І, е, він сказав, мене син спитає потім, дає Бог Оці, от, ці е, події, і мене син спитає, де я Бог, що я йому скажу. Він взагалі, знаєте, його так називали правильний мент. В нього повинно було бути все по закону, все за порядком. На відміну від ровесників, які уникали служби в армії, Олександр Співачук вирішив піти до її лав. Там служив із 2004 року. У нього була черепно мозкова травма, важка дуже. І йому можна було не йти в армію. Йому казали, що це. Хто його знає, як вона могла там відгукнутися. От. Але він наполегливо він пішов. Навіть мало того, його ж тоді батько міг лишити і не пустити в армію. Він хотів, він пішов внутрішні війська у 2004 році. А в 2005 році він вже, як закінчив службу, він пішов в міліцію. Олександр Співачук мав активну громадянську позицію, брав участь у Революції Гідності. Цей майдан ну, він багатьом він перевернув життя і поставив ніби на ноги. От. І е, він побачив, що він же ж збурив і, і тих, що, що були проти. От. Ну і що ж, він він вирішив, він рішив, що він мусить там бути, тому що це його обов'язок. Сестра Олександра Співачука згадує, що її брат нічого не боявся з дитинства. Займався спелеологією, скелелазінням, туризмом. Він настільки був безстрашний, що е, часом таку, аж, е, знаєте, аж похололася. Тако дивишся, на які він е, е, вилазив такі стрімкі, кручі, і десь на якихось розвалінах він був, то там дуже було е, так. Да, страшно, но, но Саша він чогось не боявся. Дуже любив старовину, історію. Він дуже багато об'їздив. Він настільки багато міст об'їздив по Україні. Ну він буквально за цей от короткий час, що йому ще війна дала, він напевне всю Україну бачив. Ще одне захоплення Олександра Співачука футбол. До речі, його син Дмитро вже дев'ять років займається цим видом спорту. Нині Дмитру тринадцять. Дуже був батько хороший. Знаєте, дуже рідко зустрічаються такі чоловіки, що вони настільки дитину розуміють. Ну, зазвичай це ніби через маму проходить така, таке розуміння. А тут він свого сина дуже, дуже розумів, і син у ньому душі не чаїв. Знаєте, це було, я не знаю, це було таке єднання, дитина і, і він. І він ще й теж, він напевно, він, знаєте, ніби знав, що він довго не буде з ним. То він він дуже всю душу йому віддавав. Був тією об'єднуючою ланкою, яка об'єднувала всю родину. Він дуже любив, коли ми збираємося всі разом. Я завжди казала, що якщо мати таку велику родину, то напевно вже кликати когось у гості не потрібно, тому що нам завжди було дуже весело. Ми любили разом переглядати фільми. Навіть незважаючи на те, що Сашко деколи був дуже стомлений після роботи, виснажений, він завжди телефонував і казав: можна я приїду до вас, ми подивимося разом фільм. Валентина Співачук розповідає, Олександр із старшим братом Вадимом завжди тягнулися один за одним, і нині Вадим Співачук також на захисті країни, у тому ж спецпідрозділі Миротворець. Я прийшла в родину, коли Сашко ще був зовсім маленький, навчався у школі, але вже тоді було помітно досить тісний зв'язок між братами, тому що Сашко завжди дуже тягнувся. За братом він Вадим пішов в Збройні Сили служити, він пішов за ним, коли закінчив університет. Так само чоловік після армії поступив пішов служити в міліцію, і Сашко теж за ним пішов служити в міліцію. І коли в 2014 році Сашко перевівся в миротворець в Київський батальйон. То він, коли приїжджав, завжди Вадіму казав: я б хотів, щоб ти там був, тому що тобі там сподобається. І коли він загинув, чоловік перевівся в миротворець, тому що казав, Сашко казав, що мені там сподобається, і я хочу там служити. Серед речей, які нагадують про Олександра Співачука рідним, його книги розповідають, деякі придбав під час служби. Він дуже любив читати. В нього було дуже багато книжок, і хлопці згадують з миротворця, що незважаючи не на те, що війна і вони не їздили по різних містах, він за собою завжди тягнув книжки. І хлопці у вільний час в нього просили ту книжку почитати, щоб якось відволіктися від тої буденності. Від тих військових подій, які там відбувалися, і він, коли він загинув, нам навіть передали з миротворця книжки, які він купив, але не встиг прочитати. Олександр Співачук нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно отримав звання почесний громадянин міста. Від 2016 року його іменем названо ліцей, де навчався. Розпочали таку цікаву, таку дуже ініціативу. Записували спогади однополчан Олександра Співачука. І десь приблизно рік назад ми записували з його однополчанином. Андрієм Бахтовим у нас є спогад. Прекрасний. Ми записали такий чудовий спогад. Він розповідав, як вони були в Іловайську, як він там з Сашою пліч опліч вони йшли, як захищали, якими автобусами без скла вони їхали. Олександр був чуйною людиною, справжнім воїном нашої батьківщини. Достойно захищав рубежі нашої України. Знаю його, як. Доброго відзивчого людину. Справа в тому, що до у серпні місяці українські війська вели бої із расистами в районі Іловайська. Бої тривали досі, бої були досі запеклими, тому що росіяни кинули на Іловайськ, тому що це була ключова точка свої. Військово-професійні військові підрозділи а у Іловайську вели оборону, крім наших військових, ще також і добровольчі загони. І 28 числа наші підрозділи потрапили в оточення, і було розроблено план разом із росіянами про надання коридору нашим військовим підрозділам, які перебували в оточенні. Згідно цього плану, росіяни повинні були не стріляти і наші війська повинні були вийти через. З поля на свою територію, але путінський план мирного коридору перетворився на дорогу смерті. Як тільки наші війська почали виходити, по них було відкрито вогонь, і в результаті цього загинула чимала кількість наших військових військових. Документальні свідчення про захисників з Хмельниччини, які загинули у Іловайську, зберігаються у Державному архіві області. Серед них пасічник Олександр Валерійович народився 19 березня 1982 року у селищі міського типу Чорний, Чорний Острів. Загинув 26 серпня 2014 року в місті Іловайськ Донецької області. Звання сержант, посада, санітарний інструктор. Обставини загибелі. Загинув 26 серпня 2014 року під час артилерійського обстрілу російськими бойовиками міста Іловайськ. Указом президента України він відзначений військовою нагородою, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Похований герой у селищі міського типу Чорний Острів, Хмельницький район, Хмельницька область. Романенко Олександр Трохимович. Возинийські народився 19 липня 1960 року у селищі міського типу Стара Синява. Загинув 19 серпня 2014 року в місті Іловайськ. Обставини загибелі загинув 19 серпня 2014 року у бою під час звільнення міста Іловайська Донецької області від кулі снайпера, рятуючи пораненого товариша. Герой, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня та медаллю за жертовність і любов до України. Місце поховання селище міського типу Стара Синява. Андріюк Євген Олександрович народився 17 червня 1993 року у місті Деражня. Загинув 29 серпня 2014 року під час виходу із Іловайського котла. Тимчасово був захоронений на цвинтарі міста Запоріжжя як не впізнаний. У квітні 2015 року за експертизою ДНК встановлений перепоховано в місті Дережня. По смерті героя залишилися батьки, нагороджений указом президента за мужність третього ступеня посмертно. Журавленко Андрій Анатолійович. Поземний 8-й народився 8 лютого 1974 року в місто Кам'янець-Подільський. Дата та місце загибелі 29 серпня 2014 року. Ось обставини загибелі. ранку, 29 серпня 2014 року. Під час виходу зеленим коридором Зіловайська пожежна машина рухалась в автоколонії батальйону Донбас з Многопілля до Червоносільського. На околиці Червоносільського пожежна машина натрапила на позицію російського танку Т-72. Військові... Пожежна машина... машина була зруйнована пострілом із танку. В кабіні разом із Журавленком Андрієм загинули також Рядом, Бані, Туром, Бірюк та Ахім. 3 вересня тіло восьмого разом з тілами 96 інших загиблих було привезено до Дніпро Дніпропетровського моргу. Був упізнаний родичами та похований 12 вересня 2014 року. Писто мужність і героїзм нагороджений е, орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Дзигель Денис Андрійович. Народився 20 червня 1992 року у селі Русанінці Летичівський район. Дата та місце загибелі – 12 жовтня 2014 року помер від порадень. Обставини загибелі помер 12 жовтня 2014 року у шпиталі від важких осколкових поранень у голову та опіків, отриманих під час виходу з котла під Іловайськом наприкінці серпня. Денис був у комії в лікарні в Дніпропетровська та Львова більше місяця боролись лікарі за його життя. По смерті залишилися батьки та брат, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Тоді, коли виводили наших військових через так званий зелений коридор, всі ми добре знаємо, що вони були. Це була Операція, яка напевне хтось її здав. Вони були розстріляні, коли їх коли проходили тим зеленим коридором. І, на жаль, у Віловайську загинуло 366 військовослужбовців. Відомості обласному архіву про загиблих Віловайську надав центр допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області. Було поранено 429 військовослужбовців, 24 зниклих безвісти. І на сьогодні є ще деякі неідентифіковані, жодних збігів ДНК немає і вважаються зниклими безвісти по сьогоднішній день. Особливо важко каже волонтерка було під час упізнання тіл загиблих родичами. Здавали ДНК родичі загиблих і родичі зниклих безвісти, які на той час вважалися зниклими безвісти. Здавали ДНК, чекали результати, і вже по збігу ДНК профілів взнавали про загибель своїх рідних. Знаходили рештки тіл, ідентифіковували, і це дуже довго тягнулось, тому що, тому що так, от на той час було це дуже складно. На сьогодні складно, а на той час було складно, тому що в Україні не було військового конфлікту. Це був не дуже добрий, але перший досвід, коли, коли почалась війна. Уся допомога близьким та рідним загиблих Віловаську у центрі ще з початку його заснування волонтерська за покликом серця. Це все було на волонтерських засадах, тому що волонтери, які завжди були перші, хто допомагав. Волонтери возили загиблих, волонтери витягували поранених, волонтери допомагали ідентифіковувати тіла. На той час не було таких проєктів, які є на зараз, не все забезпечувалось, тому що ну, не було такого досвіду, ще раз скажу, як можна було це скоординувати і зробити правильніше. Минуло 9 років після трагічних подій в Іловайську. З тих пір за українську землю полягло в рази більше захисників. Тоді сподівалися, що це все закінчиться. Тоді для нас це були дуже великі втрати, дуже болючі втрати. Це були перші втрати, вони були дуже болючі, а ніхто не сподівався, що буде повномасштабне вторгнення в той час і що ми понесемо ще більше втрат. Я продовжую працювати з родинами загиблих, і в мене є поставлена мета. Всі, хто є загиблих, загиблими, ідентифікувати І хлопці на щиті, щоб були вдома похоронені і з честю, адже вони віддали життя за Україну. Квіти пам'яті і скорботи сьогодні біля усіх меморіалів українським захисникам. Пам'ять про них вічна.